Понеділок почали з апаратної наради. Які питання розглядали цього разу, дивіться у сюжеті. Валентина Матвійчук повідомила, що зранку на окружній була вкрай складна ситуація на дорозі. З поля намело снігу, їхала фура та її розвернуло. Це спричинило затор, та комбінат розчистив дорогу так, щоб можна було проїхати. Зараз працівники комбінату вручну розчищують вулиці, почали з Інтернаціональної.
Ми краще будемо помаленьку, але розчищати вручну, залучати туди грейдер, ломи, людей і почали, зараз перекриваємо дорогу по Інтернаціональній і починаємо цей відрізок роботи.
Міський голова повідомив, що домовився із залізничниками про виділення тягача. За його допомогою спробують краще розчищувати дороги.
Прогнати його по Орджонікідзе, можливо, і по Кірова, по Радянській. В общем, подивитися, як він важкий, це фактично танк. Можливо, кілька разів пройти, він хоча б зрівняє ті напливи.
Олександр Пеньковий віддав розпорядження комбінату встановити ялинку на площі, бажано до кінця тижня. Також він зауважив, що склалася складна ситуація з напливами льоду з дахів.
Зараз мороз воно буде стояти, але як тільки піде потеплішає, це страшна біда.
Мы сейчас занимаемся сосульками, сбиваем там, где вручную можно, где с вышки. Но есть моменты, где мы можем просто не, не можем подъехать, мы отцепляем ленточкой. Ну, некоторые жители думают, что это, наверное, новогодние какие-то игрушки, обрывают их. Это же ленточка для того, чтобы человек мог не идти туда. Вот на уровне лица сделали. Человек идет, обрывает и все равно туда идет. Я просто прошу, если висит такая ленточка, она белого-красного цвета, значит, туда ходить нельзя.
Зоя Бежнова, Костянтин Мороз, новини, телеканал А С Т В.